Так, вітаю всіх друзів на моєму каналі. Приїхав сьогодні на хату, щоб її пропалити. Взяв з собою пенку, бо тут, бачите, треба буде пропінити між дверима. Є такі зазори, це недобре. Взяв з собою бензопилу, щоб порізати дрова, щоб було чим палити. Ось, купив сьогодні такого чайника. Зараз. Купив собі такого чайника, це вже ж не реклама. Будемо бачити, як він це покаже. Ось так от. п'ятсот сорок ніби туди. Ось, взяв воду, щоб кипятити. Купив так само цукор купив, каву купив, чашки. Ось так от. Так, друзі, зразу не лякайтеся, тут ще роботи і роботи. Це ми глину привозили, щоб грубо мурувати. Ось так от. Це в мене стіл. Я його буду залишати. Він буде поки що, як кажуть, для того, щоб на ньому пити каву. І не тільки, можна і обідати після роботи, як працюєш. Дивіться. Тепер можна чаювати і пити каву. Ось така імітація. Це груба камін. Вона йде на дві кімнати. Оця стіна. Вона у нас виходить два метри. Ось так виглядає, її ще треба штукатурити. Оце купив такого прожектора, щоб було в хаті видно. Ось, включаємо. Ось прожектор працює. Так. Це вже друга кімната. Ось так вона виглядає. Там буду мурувати. А тут буде сітка. Тут сітка ще треба пошпаклювати. І оце буде теж замуровуватись. Оце. Це воздушна прослойка. Так як у нас підлога, друзі, тут провалюється, то її треба робити, заливати нову стяжку. Дивіться, це такі воздушні канали, через які буде тепле повітря заходити ще в третю кімнату. Оце у нас третя кімната, і виходить, що в нас буде опалюватись три кімнати. Ця кімната, ця кімната і ця кімната, третя. Ось так. Ось. Зараз буду розпалювати. Мені треба почистити зараз тут і почати розпалювати. Хоча б три години попалити. Тоді я палив, це було час, одна година, це було мало. Ось так от, друзі.
Ну, поїхали. Зараз розпалю і все вам покажу. Так, розпалюємо грубо камін. Імітація каміна. Починаємо розпалювати. Відкриваємо піддувайло на всю. Так. І починаємо кидати оці во палички. Оцю будемо кидати зараз. Зараз буде тепло.
Прийшов час підкріпитися. Так, ну що можу сказати? Добавив трошки дров, бачите, щоб були дрова в запасі. Вже пройшло три години, як я палю. Хочу сказати, що коли я сюди прийшов, було холодно, а вже набагато тепліше, тобто мені вже не холодно. Друзі, шкода, що немає тут в мене градусника з собою, щоб вам показати, скільки було градусів і скільки зараз є. Так само і на вулиці, щоб показати, скільки зараз на вулиці і скільки в хаті, знаєте, але в слідуючий раз я візьму з собою градусники, щоб вам показати, друзі, результат. Наскільки в хаті тепло, наскільки ефективний цей камін. Ну, тяга, як бачите, є. Тільки одна проблема є, я не знаю чому. У нас виходить на виході, там, на горищі, там де комін. У нас виходить, що коли я тільки запалюю, спочатку тяги немає, вона кудись пропадає. І поки я не піднімуся на гору, і там є така піддувайло, поки я його два рази не відкрию і дим не зайде в кришу, тобто ну, в хату, не буде тяги. Я не знаю, за чого це.
Ну, я відчуваю, дуже так дає тепло. А, гарячо аж. Дає тепло грубо, слава Богу. Дивіться, я десь пів метра від неї і я вже відчуваю тепло. Ось так от. Довго тримати руку не можу, бо вона вже гаряча. Так що отак от, друзі. Ще роботи багато.